Деканат слави і пам'яті — меморіал під такою назвою почали створювати в Національному університеті нафти і газу. Це місце вшановуватиме його студентів, викладачів та випускників, які загинули у російсько-українській війні. Наразі освятили наріжний камінь. Ініціатива належить родичам полеглих, які закликають долучатися до вайбер-чату з такою ж назвою, щоб разом визначити, яким має бути майбутній меморіал.
Дуже багато сьогодні наших е, і випускників, і студентів, все ж таки свідомо розуміючи про проблему, яка сьогодні є, є налаштовані на опір ворогу в тій чи іншій мірі, зброєю в руках, з інтелектом в голові і з можливостями протидіяти агресору всебічно. Тішить те, що маємо сьогодні е, всебічну підтримку такої ініціативи, маємо сьогодні підтримку з боку галузі, яка готова долучитися до створення е, такого пам'ятного знаку.
На даному місці, яке ми спільно назвали «Деканат пам'яті і слави», будуть розміщені фото із короткою інформацією про героїв, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року і по сьогодення. Для нас, родин полеглих воїнів, надзвичайно важливо, що такі заходи відбувалися. Найперше тому, що це основна наша місія – нести пам'ять після загибелі наших найближчих.